Трьох чоловіків, які намагались незаконно перетнути державний рубіж, та двох переправників затримали неподалік кордону з Угорщиною. Викрили порушників прикордонники відділу «Вилок» спільно зі співробітниками контррозвідки СБУ. 59-річний уродженець Донеччини разом зі спільником, 30-річним місцевим мешканцем, планував переправити через річку Тиса трьох земляків. За це кожний з них мав сплатити 3 тисячі євро. В автомобілі, яким переправники довозили ухилянтів до кордону, виявили гумовий човен з насосом, прилад нічного бачення та герметично запаковані особисті речі донеччан.
Наразі організатору переправлення вже оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон». У випадку доведення вини підозрюваного у суді йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.